Так, зараз вам розповім, як класно і швидко себе привчити до зарядок, до спорту, як полюбити спорт, змотивувати свій мозок, щоб він розумів, що вам після спорту класно. Тобто він сам себе буде далі мотивувати, щоб ви займалися. Дивіться, значить, після кожного заняття спортом, от ви позаймалися в своєму темпі, звичайна зарядка, 15 хвилин, там вранці, в обід, увечері, коли захотіли. Звичайно, краще вранці. От ви позаймалися, і вам не треба кудись бігти і щось далі робити, перемикати свій мозок після спорту, а саме сісти після зарядки і відчути своє тіло, зафіксувати в мозку ці всі відчуття. Тобто, щоб ви прям глибоко відчули м'язи, то, як ви класно зараз розслабилися, то, як ви цілісно зараз відчуваєте тіло, щоб мозок це все зафіксував і на наступне тренування вас сам змотивував. Тому що він зрозуміє, що він розуміє зараз, що йому класно, він себе добре, тіло класно себе почуває. Ці сигнали фіксуються в мозку, і наступне тренування буде йти набагато легше, тому що мозок не буде блокувати, бо він буде розуміти, що після тренування йому буде класно. Приклад, ви з'їли цукерку, і вам після неї класно. Так? Так. Мозок це зафіксував. І вам наступний раз хочеться цукерку з'їсти, правда? Щоб мозок знову відчув оце задоволення. Так от, зі спортом все те саме. В принципі, з будь-якою звичкою все те саме. Просто потрібно зрозуміти і зафіксувати ці відчуття, щоб мозок далі вам не блокував наступні рази, в нашому випадку, заняття спортом. Тобто почніть з маленького, в своєму темпі, маленькі зарядки. Далі сідаєте, фіксуєте ці всі відчуття. В тілі вам буде точно класно, якщо ви правильно позаймаєтеся спортом, правильним спортом в своєму темпі, те, що вам подобається, то мозок це все зафіксує, і наступний раз вам буде набагато легше змотивувати себе на тренування, бо мозок не буде блокувати. От вам і вся мотивація. Все набагато простіше, ніж ми думаємо і собі це все малюємо. Тому не треба починати з тяжкого, почніть з легенького, а далі тіло і мозок вам допоможе. Угу. Так що хто не займається спортом або хто не любить спорт, вони просто не вміють ним займатися або вибрали не той вид фізичної активності. Тому фізична активність 100% буде покращувати вам здоров'я і формувати якісне довголіття і якісне життя довге. Тому будьте здорові, думайте свідомо, що важливо, що не важливо. Так от ці штуки дуже важливі. Користуйтеся. Будьте здорові!